Чотири складові я повідомлення. Перше – це опис ситуації. Коли ти на мене накричав, я відчувала себе заатакованою. Друге – це про мої емоції в цій ситуації. Я відчула страх, роздратування, тривогу, приниження. Третє – це побажання, як би мені було краще в цій ситуації з іншою людиною. Мені би хотілося, щоб ти не кричав на мене. Або мені би хотілося роз'яснення в спокійній формі того, що тебе не задовільнило. І четверте – це побажання на майбутнє. Тоді для нас, якщо би ти пояснив мені спокійно, без крику, тоді для нас що би було в наших стосунках кращого. І такі чотири пункти я-повідомлення допомагають, взявши відповідальність за наші емоції на себе, донести до іншої людини інформацію про те, як мені в цих стосунках, в цій ситуації зараз з нею, і як би я хотіла, щоб зі мною поводилися інші люди, і що це для мене би було в майбутньому.